Представляємо безпровідний радіаторний термостат Tervix ProLine E V A два. Даний пристрій призначений для контролю температури водяного радіатора, а також для підтримання комфортної температури і зменшення витрат при опаленні. Він працює по протоколу ZigBee і живиться автономно від батарейок протягом більше року. В комплекті інструкція по експлуатації та термостат з накидною гайкою М тридцять на одну цілу п'ять десятих. Термоголовка призначена для монтажу безпосередньо на радіатор. Термостат необхідно встановити горизонтально, щоб мінімізувати вплив тепла від самого радіатора. Для початку знімаємо кришку термостата і вставляємо дві пальчикові батарейки, після чого закриваємо кришку. Термостат має три кнопки для управління: кнопки плюс та мінус для збільшення і зменшення значення та кнопка в центрі будиночка. Надалі називатимемо її центральною. Вона призначена для вибору та підтвердження усіх дій. Кнопка зменшення значення. При її затисканні вмикається функція блокування термостату. Кнопка збільшення значення. При її затисканні вмикається функція швидкого нагріву. Індикатор Wi-Fi, індикатор низького заряду, режим швидкого нагріву, індикатор відкритого вікна, налаштування годин, налаштування хвилин, індикатор програмного режиму роботи, індикатор блокування від дітей, фактична температура. Початок роботи. Для початку натискаємо центральну кнопку і за допомогою кнопок плюс та мінус виставляємо час, години та хвилини і дату. Для підтвердження і переходу до налаштувань наступного параметру натискаємо центральну кнопку. Після цього з'явиться напис ей ді – самотестування. Перед його початком необхідно накрутити головку на радіатор. Ще раз натискаємо центральну кнопку і розпочнеться самотестування. В процесі тестування сервопривід термостату двічі займе крайнє положення – повністю відкрите та повністю закрите. Перед продовженням необхідно почекати закінчення самотестування. Якщо все працює справно, то на термостаті відобразиться поточна температура. Підключення до мобільного додатку. Включаємо термостат. Натискаємо центральну кнопку. Далі необхідно потримати її декілька секунд, після чого кнопкою плюс вибрати налаштування мережі, параметр п'ять. Підтверджуємо вибір центральною кнопкою і знову затискаємо її, доки індикатор мережі не почне миготіти. Натискаємо центральну кнопку ще раз, щоб індикатор мережі горів постійно і усі інші символи були неактивні. Тепер термостат готовий до підключення. Переходимо в мобільний додаток Tervix. Обираємо контролер мережі ZigBee серед доданих пристроїв, натискаємо кнопку «Додати пристрій» і підтверджуємо миготіння. Через певний час встановиться з'єднання між термостатом і контролером мережі. При цьому на термостаті автоматично встановиться час. У мобільному додатку відображається поточна і задана температура, а також ступінь відкритості клапана радіатора. Тут зручно змінювати режим роботи та налаштування. Але зауважимо, що з додатку змінюються не всі розширені функції, а також при зміні деяких з них необхідно буде вводити пароль.
У термостата є шість режимів роботи: режим відпустки, програмний режим, ручний режим, режим комфорту, екорежим та режим швидкого нагріву. Чотири з них можна переключати безпосередньо з термостата. Усі режими, включаючи режим комфорту та екорежим, можна зручно переключати з додатку. Екорежим та режим комфорту – це режими для задання фіксованої температури. Їх сенс у швидкому переключенні на потрібну температуру з додатку. Ручний і програмний режими переключаються центральною кнопкою. У програмному режимі термостат працює відповідно до налаштованих графіків. Ручний режим – це окремий режим для частого регулювання бажаної температури. Щоб перейти до налаштувань, необхідно на увімкненому екрані затиснути центральну кнопку. Кнопками плюс та мінус переключаємося між параметрами, а центральною обираємо. Всього доступно п'ять параметрів для налаштування. Перший. Налаштування програмного графіку. Дозволяє обрати одну з трьох моделей – п'ять робочих, два вихідних, шість робочих, один вихідний або сім робочих днів. При налаштуванні цього параметру праворуч буде миготіти цифра, яка відображає кількість робочих днів. Після цього термостат відразу пропонує налаштувати час і температуру графіків. Зміна значень параметрів здійснюється кнопками плюс та мінус, а центральна кнопка переключає до налаштування наступного параметру. Перший цикл налаштувань відноситься до будних днів, другий – до вихідних. Другий – налаштування годинника. Дозволяє встановити години, хвилини і день тижня. Третій – режим відпустки. При виборі даного режиму необхідно налаштувати температуру та кількість днів відпустки. Четвертий – розширені налаштування. При виборі індикатора Set буде доступно десять функцій для налаштування. Перша – калібровка температури. Підлаштувати фактичну температуру під виміряну. Друга – функція «Відкрите вікно». Задамо температуру при відкритому вікні і час, наскільки клапан радіатора буде закритий. Третя – автономне блокування. Якщо виставити дану функцію в одиничку, термостат буде автоматично блокуватися через десять хвилин без натискань. Четверта – мінімальна температура, яку можна задати. П'ята – максимальна температура, яку можна задати. Шоста – режим швидкого нагріву. Буст. Даний режим повністю відкриває клапан для швидкого виходу в робочий режим протягом виставленого часу від ста до дев'ятисот секунд з кроком сто секунд. При цьому на екрані відображатимуться лише перші дві цифри виставленого часу. Сьома. Перевірка ступеня відкритості клапана. Від нуля повністю закритого до дев'яноста дев'яти повністю відкритого. Восьма. Гістерезис. Границя відхилення температури, при відхиленні якої буде здійснюватись регулювання клапаном. Дев'ята. Відображення на екрані. нуль вертикально, один горизонтально.
Десята. Скидання до заводських налаштувань. Виставляє усі параметри за замовчуванням. Для скидання необхідно натиснути кнопку плюс, виставити нуль нуль та натиснути центральну кнопку. П'ятий. Налаштування мережі. Необхідно для підключення до ZigBee мережі. Розглядалося раніше. Висновок. Термостат Tervix ProLine EVA два – це чудове рішення для підтримання комфортної температури і зменшення витрат опалення на ваших водяних радіаторах.